КРАШ-ТЕСТ тканини день-ніч. Беремо, наносимо кетчуп і залишимо на 10 хвилин. Минуло 10 хвилин, це наші звичайні серветки. Беремо і прибираємо наше неподобство. Тут я трошки прикладаю зусилля, щоб витерти цю пляму. Дивіться, ми вже витерли нашу пляму, вона зникла, бачите, її не видно, немає. Треба просто почекати, щоб сама тканина висохла і мала такий самий вигляд. Зараз також ми зробимо краш-тест більш складний з варенням. Смородинове варення, ви знаєте, як воно фарбує все, навіть зуби фарбує. Наносимо і залишаємо на 10 хвилин. Минуло 10 хвилин. Беремо вологу серветку і прибираємо. Прикладаємо зусилля для того, щоб витерти цю пляму. Трошки тремо, напевно, хвилинку потрібно. Я вже бачу, що не залишилося плям. Зверніть увагу, плями немає, лише тканина мокра, яка потім у вас висохне.